26 травня 2023 рік. Миколаїв. Сьогодні у нас такий буде незвичний огляд з вікна машини. Не те, що ми боїмося дощику, щоб не розкиснути. Виїхали ми на поле, де у нас посіяний соняшник 50480. У нас сьогодні пішов дощик. І он ми бачимо по слідам, і он там у нас де балочка, аж он вода стоїть в балочці. А тут ми стоїмо, тут менший дощ, а там від середини поля і туди аж вода стоїть на полі. Ну, це добре. А то у нас вже засохло. У нас койде не зійшло, бо в сухому за слідами трактора. Нарешті нас побалувало. Трошки це ось сусід, який декілька днів назад тільки посіяв, і в нього в слідах водичка стоїть. Ну це, звісно, не добре. Потім сонях чи вилізе. Тут нічого доброго немає. У нас хоча б вже зійшов. І маємо рядочки. О, тут болото прямо. Тяжко йти. Ось такі у нас сходи. За слідами трактора. Ось де бачимо сліди трактора, де культиватор йшов, трактор культивував. Тут у нас трошки рідші сходи, бо там грудка і там сухо вийшло. А взагалі 50 ЛГшка 50480 зійшов на відмінно. Цей у нас гібрид. Проблем ніяких. Схожість, рівномірність. Так вроді і рідкувато, а так, як на мене, загустувато. Але маємо, що маємо. Для нотатка зняли про дощик. Дякуємо Богу, що нам послав нарешті дощик, бо в нас пшениці вже позасихали. Верніше, поки що земля порепала, потріскала, було сухо. І вже нижній лист почало все скидати, ячмінь і пшениця, тому що сухо було. Але, дякувати Богу, пішов дощ.
І маємо надію на врожай. Ну, врожай вродить. А що з ним робити, куди його дівати, по якій ціні? Знову будуть писати мені: віддайте землю нам, як не вмієте хазяйнувати. Та ми вміємо хазяйнувати. Ми працюємо. І не перший рік працюємо. Але над нами є хазяйва, які керують нашими статками. І їм не подобається, що ми повинні мати більше, техніку купувати. Нас треба держати в рамках, в межах, щоб ми мовчали, сиділи, вирощували, вернули свої затрати. Ой, щось мене понесло. Дякую. Слава Україні! Дякую воїнам, які нас захищають і дають змогу працювати на цій землі. Переживемо. Ми ще не таке пережили.